Доброго дня. Сьогодні у нас 25 квітня 2023 року. Ми знаходимося у кабінеті заступника селищного голови Овідіопольської селищної ради у Павло Анатолійович Залива. Добрий день, Павло Анатолійович. Ну, два питання, до які ми хотіли б вам задати. З приводу робіт, які веде фізична особа-підприємець Роман Суховій на Колісниченко 1 напроти автомійки, та з приводу робіт, які Микола Наумов вів на склонах і засипаючи лиман глиною зі склонів.
Так, ми спілкувалися з нашими представниками поліції і з одного питання, і з другого. Значить, стосовно питання ФОП Суховій Роман Іванович. Значить, однозначна позиція селищної ради, що перед тим, як починати будь-які роботи, масштабні, вони там не масштабні, треба звернутися до селищної ради, отримати дозвіл. Спеціалісти мають виїхати, перевірити відповідність діючому законодавству. Цього зроблено не було. Ми найближчим часом з співробітниками поліції комісійно виїдемо на місце. Ще раз буде складено протокол про адміністративне правопорушення, порушення благоустрою. Потім буде засідання комісії адміністративної, де буде розглянуто це питання, винести відповідне рішення про, я так думаю, про накладення штрафу. Після цього буде розглянуто його заяву. Він написав заяву нам на порушення, на благоустрій шляхом замощення тої території. Ми розглянемо заяву його відповідно на сесії виконкому, на засіданні виконкому і приймемо відповідне рішення. Я не бачу там нічого такого страшного, скажімо так. Краще, звісно, щоб там була гарна територія, чим росли якісь бур'яни. Але робити це все рівно треба згідно діючого законодавства.
Хорошо, таке запитання, Павло Анатолійович. Справа в тому, що у нього є дозвіл на тимчасову споруду, він отримав ще в райадміністрації, так?
Так.
А райадміністрація вообще передавала вам всі ці справи? Чи вони залишились?
Ми написали, у нас немає других екземплярів, на жаль, архітектура районна, коли Перейшла до Одеського району, да, наша бувша Овідіопольська. Нам не передали, на жаль, усіх матеріалів. Ми нещодавно їздили спеціалісти в районну раду, вибирали там всі графічні матеріали, генеральні плани, детальні плани. Вчора ми написали листа до районної архітектури з проханням надати другий екземпляр паспорту прив'язки малої тимчасової споруди. Ну, для того, щоб перевірити, чи є він, якщо є, то чи він ідентичний тому, що надали нам. От. Повідомимо, як отримаємо відповідь.
Дякую. З цього питання зрозуміло. Ну, хочу вам деяке додаткові матеріали надати. Справа в тому, що Роман Суховій отримав ці тимчасові споруди не особисто, а через свою мати. Це було, що, мені кажеться, здається, в 2013 чи в 2012 році. І потім через рішення суду він це оформлював, це отримав документи на право власності.
Ні.
Нам хотілося б дізнатися, щоб не вийшло так, що зараз він має ще один паспорт прив'язки, а післязавтра у нас з'явиться нове рішення суду Овідіопольського, де буде сказано зареєструвати і цей МАФ, і опять будемо надавати без конкурсу земельні ділянки селищної ради.
Ну, дивіться, ми з вами, мабуть, зараз скажемо про різні речі, тому що він нам надав паспорт прив'язки
Ага. Саме на цей об'єкт, де він робить роботу. Ну, поряд, так.
поряд з цим об'єктом, про який зараз ми йде мова, так?
Да. Угу.
То, що там через дорогу, там де автомийка, точніше не автомийка, а комплекс шиномонтажний, да, у нас немає, ну, тобто він нам не надавав матеріали цього разу стосовно тої будівлі і тимчасових споруд.
Угу.
Стосовно безкоштовного використання, у нас затверджені правила благоустрою населеного пункту Овідіополь.
Угу.
Я вважаю, що тут треба знайти золоту середину, тому що час непростий, треба допомагати підприємцям, так? І розміщення тимчасових споруд, десь вони цим користуються, того що у нас використання земельних ділянки безкоштовно, але я вважаю, що це не зовсім вірний напрямок.
Угу.
І ми відкоригуємо, може, правила благоустрою, затверджені наші. І, на мою думку, буде добре, якщо ми будемо закріплювати за кожним з власникам тимчасової споруди якусь територію для обслуговування і дольову участь на розвиток інфраструктури.
Щоб він сплачував якісь кошти на розвиток громади.
Да, хай це будуть кошти невеликі, але ну, давайте візьмемо того самого там Суховія, Протас, да, та частина, да, у нас там Катран.
Да.
Я вважаю, що можна закріпити за ними земельні ділянки, ту саму зупинку автобусну, так, щоб це прибирали або їхні працівники, або нехай заключають, укладають договори оренди з нашим водопостачем, комунальним підприємством, і ми будемо на цьому трохи економити гроші.
Ну, то есть, з цього питання зрозуміло, буде протокол, буде штраф, скоріш за все, і після цього буде...
Ну, штраф буде однозначно.
Да. А який розмір штрафу зараз? Ну, приблизно.
Та не приблизно, у нас в Кодексі про адмінправопорушення прописано, що від 50 до 100 неоподаткованих доходів громадян.
Доходів не... Ну, это
В гривневому еквіваленті, щоб було зрозуміло, максимальний штраф 1700 гривень.
1700 гривень. Окей. Хорошо. Ну, давайте теперь друге питання. Вот та ситуація, що була на Причальній, да, там, провулок Причальний, що їдеш, да.
Так.
Там Микола Наумов з вулиці Чижикова, зараз тут вона вже має нову назву, 14, почав розпочав якісь роботи і вже якісь блоки поставив, укріплює. Чи це потрібно громаді і чи законно він це робить?
Ну, робить він це незаконно. Сьогодні спілкування з представником поліції нам було сказано, що внесли в єдиний державний реєстр досудових розслідувань по статті самоуправство. Я вважаю, що теж, які б там добрі наміри не були у громадянина, да, треба було спочатку прийти до селищної ради, взяти дозвіл на той же благоустрій, виїхати комісійно, подивитися, чи можна там проводити ці роботи в такому обсязі, як він там їх проводив. Тим паче там на ту ділянку розповсюджується охоронна зона культурної спадщини. Частина дороги підпадає під прибережно-захисну смугу. Ми також комісійно виїдемо, зафіксуємо цей об'єкт, отримаємо, я думаю, що інформацію з поліції і будемо приймати рішення щодо подальшого вирішення цього питання.
Сам Микола Наумов нічого не звертався до селищної ради, не пояснив свою позицію.
Він був у мене на прийомі.
З його слів, позиція така, що ті там будинки стоять там по 40 років і нічого з ними не буде. Але я вважаю, що, ну, ситуація серйозна і критична. Тому що з такими опадами, як були там 2 тижні, так, то може бути таке, що 40 років вони простояли, а ще якийсь рік можуть не простояти.
Угу. А сьогодні возьмуть
Бо ви ж розумієте, щоб укріплювати склон, потрібні гроші, потрібні проекти, це не одного дні.
дослідницькі якісь роботи треба.
Так, там геологічні вишукування треба проводити.
Сьогодні з'явилася стаття в одній з видання, що в Савіньйоні оползні. І це теж там роботи незаконні вели.
Так, ну в Савіньйоні там зі сторони моря, у нас лиман, у нас опади, оползні не такі, як зі сторони моря.
Ну, Шаба вам знакома ситуація? Там дві вулиці ушли під воду. Шаба. Дві вулиці реально на карті є.
Ну,
Ні, я розумію, що я сподіваюся, що здесь у нас такого не буде, але ж ми, ну, живемо здесь і переживаємо за це.
я з вами згоден і потрібно звертатися спочатку в селищну раду. Ми з усіма спілкуємося, не бачу в цьому якоїсь там проблеми. Підійшли б до розгляду цього питання, тому що з його слів, там будинок, який на березі річки, туди КП «Водопостач» не мав бажання провозити воду, того що її там неможливо провезти.
Угу.
Ну, я думаю, що із-за бочки води можна було якось і іншим шляхом.
Ну, як мінімум цю проблему треба було озвучити. Так?
Так, згоден.
Да. Нам треба було, да, озвучити, що є така проблема, що є люди, у яких є проблема з водопостачанням. Я впевнений, що цю проблему би вирішили би без проблем. Ну, то есть тут у нас кримінальне провадження, поліціянти будуть там в рамках нього, будуть там, я думаю, якусь експертизу проводити.
Так.
І по ньому нікого рішення поки селищна рада приймати не буде, так?
Ну, поки там буде розгляд поліції, я думаю, ми зафіксуємо факт комісійно.
Угу.
Може, не може, а напишемо листа в охорону культурної спадщини для того, щоб зафіксувати у них це питання, так як там охоронна зона.
Зона, да.
От. І будемо чекати, що нам дасть яку інформацію поліція.
Дякую.
І ще, користуючись можливістю, просив би всіх громадян громади обов'язково
Да. Да. Да.
Укладати договори на водопостачання, водовідведення і вивіз сміття. Тому що дуже низький у нас рівень сплати, і це все дуже відображається на
Якісті послуг.
якості послуг і бюджеті.
І це при тому, що у нас саме низький тариф в області.
Не чекайте підняття тарифів, платіть сьогодні, укладайте договори. Дякую.
Дякую. Дуже велике прохання. Кожний мешканець нашої громади, якщо ви бажаєте проводити будь-які роботи, навіть якщо ви там вважаєте, що ви заасфальтуєте перед своїм будинком, в будь-якому випадку треба звертатися до селищної ради, тому що ви не знаєте, які роботи плануються, що заплановано в бюджеті, що заплановано, які роботи. Тому узгоджуйте, будь ласка, позицію свою, селищна рада буде йти на зустріч і сподіваємось, що нікому не буде незаконно, по крайней мере, незаконно нікому не буде. Дякую.